Величезний респект людині, що придумала цю нейромережу. З її допомогою ви зможете видалити будь-який об'єкт, деталь, дефект з вашої фотографії, з будь-якого зображення. Пробуємо і тестуємо. Завантажуємо в програму, вона безкоштовна, тут не потрібно реєструватися, що дуже зручно. Будь-яке зображення обираємо, воно відкривається. Обираємо розмір нашої кисті чи пензля. Наприклад, я хочу на цьому зображенні видалити музичний інструмент. Я просто його закреслюю. І це знак для нейромережі, що цей об'єкт мені заважає. Натискаю на кнопку «Чистий», «Очистити». І дивіться, що в нас зараз буде. Трубки неначе не було, зображення дуже гарно виглядає. А тепер, на прикладі другого об'єкту, ну, от, фотографію завантажу мою. Так буває інколи щось нам заважає. Зайва людина на задньому фоні, чи, наприклад, ми вдягнули навушники і вони нам псують загальний вигляд. Я зараз спробую очистити щось на моєму одязі. Оці бокові кольорові смужки. І, наприклад, я зараз покажу мережі, що я хочу видалити оцей малюнок внизу на моїй сорочці. Очищую. Будь ласка, чистенька, новенька, гладенька, біла вишиваночка. Користуйтеся із задоволенням і нехай ваші зображення будуть ідеальними.